Різав трошки тут дрібного, попробував, зараз будемо трошки грубше різати. Ну, тут сантиметрів так до п'ятнадцяти. Це яблінка. Яблінка погано ріжеться. От тут ще в мене залишився один кусочок, бо злетіла цепка, втягнулась. Є кусочок смереки, зараз доріжемо його. Ну і яблунька. Я зроблю два пропили тут і потім поріжу на. Нормально, для саду якраз яблуньку різати супер. І на ковбочку. Ладно, воно тут не буде влізати. Поки відріжемо менше. Ще раз. Щось недобре пішло. Є. І це ще раз. Думаю, якщо привезуть дрова метрівками і не грубі, якщо відрізати на день п'ятнадцять-двадцять ковбочок зробити, а потім їх легенько поколоти, то не потрібно і бензопили. Нормально. Ну, невідомо, ясно, що воно витримає не дуже довго, але щось, мабуть, витримає. Тут масло регулюється, я ще не пробував регулювати. Тече із корка, з воздухозабірника, повітрязабірника. Тут є невеличка дірка, видно, клапан погано тримає, звідти масло підтікає. Ну, така пилка. От скільки пропилів зробили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут не доробили, зараз доробимо.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять пропилю. Дивимося на заряд. Заряд повний. Ця батарея, заряд повний. Така пилка. Такий то Chainsaw, такий то Китай. Китайський Китай. Без усяких інших поділок, просто правду написали та й все. Ну нічого. Будемо далі знімати, наскільки витримає. От вже мені цікаво, скільки часу вона витримає. Буду знімати відеоогляди, скільки часу вона буде працювати. Якщо буде поломка, розберу вже, тоді подивимося, що всередині. Але надіємося, що буде працювати. Вона нам для такої маленької роботи, для саду. Давай.